Ми бачимо сьогодні такі дві, дві цікаві події. Тут приходить один учитель, клонився йому, чи вчитель, чи якийсь начальник, ну якийсь поважний чоловік. Прийшов до Ісуса і каже: Ісусе, моя дочка померла. Прийди, поклади на неї руки, і вона оживе. Відважно сказано, так? Дуже відважно, бо він вірить в Ісуса і цю віру засвідчує, бо каже це прилюдно. І в іншому випадку ми бачимо, що коли Христос іде по дорозі, одна жінка дванадцять років хворіла на кровотечу. І що саме цікаво, що ця дочка Яїра, вона мала також дванадцять років, яка померла. А ця жінка, яка хворіла на кровотечу, хворіла дванадцять років. Такі дві подібні, подібні такі ситуації щодо відрізку вікового. І тут жінка нікому нічого не каже, просто думає собі, от доторкнуся до одежі і стану здорова. Результат там і там ми бачимо наочно. Що Христос нам хоче показати? Не кожна людина може прийти і засвідчити свою віру перед іншими, але ми повинні вміти ту віру засвідчувати для себе. І знаєте, коли та жінка доторкнулася одежі і зразу стала здоровою, що робить Ісус? Він зупиняється і каже, хто до мене торкнувся? А представте собі отакий натовп, багато людей, ці йдуть, ці хочуть до нього доторкнутися, ці щось йому кричать, Господи, та і так далі. І тут його всі штовхають, і він каже, хто до мене доторкнувся? Що Христос хоче цим показати? Я постійно на це звертаю вашу увагу. Я звертаю вашу увагу на те, що Господь Бог, Він не шкодує зробити чудо. Для Бога це не є проблема. Для Бога є важливо, як ми будемо поводитися після чуда. Як ми будемо поводитися після того, коли Господь скаже, хто це до мене доторкнувся? Щоби ти засвідчив Боже чудо.
Щоб ти став свідком Божого чуда. І якщо людина на то готова, бачимо, що навіть не треба, навіть не треба було засвідчувати, бо тому що жінка каже, собі подумаю, доторкнуся, то я буду здорова. Але Господь Бог показує, що навіть після того, як вона оздоровилася, вона готова свідчити. І тому хочу звернути вашу увагу. Тут дочка померла, тут жінка, яка хворіла на кровотечу, я собі так думаю, на кровотечу вона хворіла, це якась, е, це якась хвороба по гінекології, да? І вона не мала дітей, не мала чоловіка, не мала їй, ні, ніхто не мав їй як допомогти. А тут ми бачимо другу ситуацію, де є чоловік, жінка і дитина, але дитина померла. Ми в своєму житті будуємо, знаєте, от сім'я – це є, от, певно, якийсь світогляд, от є діти, тато, мама, і для дитини от, оцей всесвіт, який є все ціле. Якщо одна частина десь пропадає, сім'я розпадається чи щось інше, для дитини то є катастрофа, бо тому що рушиться світ для неї світогляд. Бо вона ще не дожила до того стану, щоб жити окремо. Це є час формування, коли ми можемо розділитися. Але ми бачимо, що і батьки дорослі, які вже ну, прожили всі ці етапи формування, жити окремо особисто, дають собі раду ну, самі по собі, батьки також не завжди готові прийняти то, що дитина відходить. І не просто відходить, а помирає. І ми сьогодні маємо війну, і ми маємо наших воїнів. І коли батьки стоять над труною свого сина, це є. Це є такий, знаєте, коли рушиться світ, бо дуже тяжко то є відпустити. І Господь каже, я є з вами. Не бійтесь. Ви скажете, та як, то що всіх має воскрешати, всіх, кого ми похоронили? Кажу вам, це місце, де ми живемо, це є той відрізок нашої дороги, яка веде до Царства Божого. І хтось уже прийшов, а ми ще в дорозі, ми ще подорожні. Не переживайте, але саме головне – мати участь у Воскресінні. Бо хто має участь у Воскресінні, пише апостол Павло, над тим друга смерть не має влади.
І жінка, яка хвора на кровотечу, і кінець оцеї хвороби, кульмінація, то смерть. І вона приходить і зціляється, і зціляється вірою своєю, так? Та, яка вже не мала чоловіка, дітей, сама. І вона вже була якби адаптована до самостійного життя, але хвороба не дає їй жити. І саме життя нам показує, що як би ми не жили, чи повні сім'ї, чи окремо самі, чи, чи здорові, чи хворі, ми смертні. Ми смертні. А це значить, що цей час перебування тут на землі, це не є той час торжества, що Бог створив тут нам рай, і ми тут собі живемо. Ні, цей світ уже є спорчений гріхом. І правильні люди його відновлюють, а грішники його портять. Тому звертаюся до вас, до всіх. Всіх, що живете повноцінними сім'ями, всіх, хто живете в самотності, всіх вас здорових і хворих. Кажу вам, в кожному випадку нам потрібен Ісус. Навіть якщо хтось умре, Бог поставить руки, Він воскресне. Якщо не встане з труни, то ми знаємо, що Він воскресне, бо має в собі життя вічне. І ми воскреснемо, і всі воз'єднаємося. В кожному етапі нашого життя, в будь-якому стані, ким би ми не були, Христос є біля нас. Але Він є не через те, що Він до нас прийшов, а через те, що ми Його шукаємо. Чи всі ви шукаєте Ісуса? Чи може тільки як хтось умре? Чи може як тільки порушиться наша родина? Чи може тоді, як прийде хвороба? <clears throat> Але у всіх випадках Ісус приходить. Тому кажу вам, здоровим, не кличте Бога через хворобу, через, через якісь труднощі, через проблеми ваші в родині. А кличте Бога здоровими, щоб Бог був з вами. Бо ціль життя людини на землі – знайти Бога, щоб Він був з вами. І дуже добре, як Господь Бог знаходить вас здоровими, живими, щасливими, щоб нікого не треба було воскресати, нікого не треба було оздоровлювати.
І саме головне, як вони, який був стан от того начальника, як пише євангелист Матей, коли дочка воскресла. Який був стан тої жінки, яка дванадцять років хворіла на кровотечу, всі гроші витратила, вже не мала ні на лікарів, ні на кого. Іду до Ісуса. І він і стає здорова. Стан той собі представляєте? Ото радість, ото щастя. От що значить, коли Христос знаходить нас, а ми знаходимо Його. Амінь.